Вітаємо вас в ефірі програми «У фокусі подій». У фокусі подій нашої сьогоднішньої програми «Холодний Яр». Так, саме ця історична місцина, яка, власне, надихає наших героїв на боротьбу, яка додає нам всім сили, міцності, впевненості. І тому я з задоволенням представляю наших гостей. Це пані Леся Островська, берегиня Холодного Яру. Це такий неофіційний статус, але офіційний – це голова громадської організації «Туристичний рух Чигиринщини» і одночасно віце-президент історичного клубу «Холодний Яр». Я нагадаю, що це всеукраїнський клуб, так? І пан Богдан Легоняк.
Доброго дня.
Він є заступником директора Національного природного парку «Холодний Яр». Ну, ось мені хочеться сказати таке слово «нарешті». Нарешті наш Холодний Яр став національним парком. Наприкінці минулого року, ну, як би так приємно вразила подія, що незважаючи на військові дії, незважаючи на всі перипетії і складності нашого життя, все-таки у нас тепер є національний парк, тому що це зовсім інший статус, правильно? Пане Богдане, як людина, яка доклала, ну, чи не найбільше зусиль до того, щоб цей парк був не лише, скажімо так, в реалі, а взагалі фундаментально на папері був оформлений. Скажіть, будь ласка, які переваги нам це дає взагалі, що це є природний парк? І що було найскладнішим на шляху до цієї мети? Як ви долали труднощі?
Ну, така структура, як Національний природний парк, він комплексно підходить до <clears throat> вирішення тих проблем, які є на місцях. Ми знаємо, що з року в рік слава про Холодний Яр розходиться все ширше і ширше, більше людей приїжджає. І, звісно, в той же час і накопичуються проблеми, які там є, були і ще і будуть, на превеликий жаль. Це ми помітили ще давно, і вже 30 років, ну, по крайній мірі, я 30 років, як почав працювати над цим питанням. Важко було, були моменти, коли і погодження вже були, ну, місцеві мешканці погодили все, але тоді чомусь не створили. А тепер було навпаки. Саме важче це, звісно, та неправда, той бруд, який розповідали про нас особисто, про те, що це за структура, що огородять колючим дротом, нікого не пустять.
Нікого туди не пустять, ніхто не буде ходити по гриби.
І це, звичайно, налаштувало.
Це все абсурд, звичайно, але тим не менше комусь це було вигідно, правильно, пане Богдане?
Ну, звісно, що комусь вигідно, все те, що відбувається, воно комусь вигідно. І ми прекрасно розуміємо, що лісівники втратили багато того, чого вони робили і законно, і незаконно.
Це найперший, хто був противником створення національного природного парку, і з ними прийшлося найбільше, як кажуть, поборотися.
Слава Богу, що ну, можемо так сказати, що правда тепер торжествує. Так? У нас є не просто Холодний Яр, куди ми всі звикли їздити за таким натхненням, за милуванням красою. У нас тепер є офіційно юридично оформлена організація. Так? Це національний природний парк. Да? Як взагалі ваша робота, пане Богдане, змінилася в зв'язку з тим?
Ну, звісно, змінилося, хоча я був досить дотичний до Холодного Яру на попередній роботі.
<laughs>
Звісно, що додалося значно більше, тому що тут трохи інші функції, інші завдання, більш ширші, глобальніші, і приходиться вирішувати дуже багато тих питань, з якими я мало стикався ще раніше.
Угу.
Але заради тої праці, скільки ми вклали, наша команда вклала, щоб створити, треба йти на жертви, треба йти на всі ці перипетії життєві, продовжувати боротися, доводити справу до логічного завершення, звісно.
Доводити до логічного кінця. Пані Лесь, як очільниця громадської організації, яка теж, я знаю, протягом багатьох років боролася за і бореться, продовжує боротися за Холодний Яр, за його особливий статус, як ви оцінюєте цю подію і які перспективи в зв'язку з цим ви вбачаєте?
Ну, це, звичайно, добре, тому що ми тепер можемо вже відповідати перед нашими нащадками, що після створення нацпарку ми передамо цю унікальну місцину, як Холодний Яр, нашим нащадкам. Тому що ми, звичайно, хвилюємося і про дуб Максима Залізняка. Ми з Богданом і історичний клуб «Холодний Яр» багато дуже зробили по встановленню пам'ятників, тому що Холодний Яр – це місцина, де на одній площі землі поєднується і визвольна боротьба України, унікальна, багатьох поколінь боротьба наших предків за свободу і волю України, а також унікальні такі, як Першоцвіт у нас, скажімо, є, да, який теж унікальний, що це занесено в Червону книгу, дуб Максима Залізняка. Тому я зараз уже спокійна в тому плані, що ми нащадкам, да, перший захист є, що вже не буде нещадна вирубка лісу, що ми зможемо вже не тільки зберегти оцю місцину, а і облагородити, так сказати, тому що вже будуть створені всі умови для гарного відпочинку туризму.
Певний захист є.
Тому що ви ж самі знаєте, що 10-15 років я піклуюся про те, щоб збільшувався туризм в Холодному Яру і на Чигиринщині. Для мене,
Ну, певні успіхи є, звичайно, тому що я згадую, з чого починали і що є зараз. Звісно, що війна стала на заваді, але мені здається, що тепер якісь з'являться взагалі.
да. Але слава про Холодний Яр, вона лине по всій Україні, і не тільки як про визвольну боротьбу, а й про те, що це така територія, куди можна приїхати, відпочити і насолодитися різними природніми краєвидами.
Так.
Пані Лесю, скажіть, будь ласка, от, власне, оця команда, яка працювала над цим проектом, яка продовжує стверджувати, вона єдина, вона, скажімо так, об'єдналася задля того, щоб рухати справу Національного природного парку вперед. Так? Тобто долучилися, можливо, до вас якісь нові люди. Як ви бачите розвиток взагалі і рух цієї команди?
Люди, які завжди 20-30 років підряд, 10 років працювали на славу Холодного Яру, в основному це ми працювали за покликом серця. Богдан Васильович.
Я б хотіла, щоб ви про клуб «Холодний Яр» теж кілька слів сказали.
Да, Богдан Васильович – це комплексна робота. І нацпарк, і історичний клуб Холодний Яр, і встановлення пам'ятників, і проведення вшанувань, і відтворення історії про холодноярських отаманів, і все, що надихає зараз, і книги Романа Коваля, і Олег Куцин, які зараз загибли, але ми завжди про нього пам'ятаємо.
Так, так. І книги, які виходили цим. Так, так.
Це все комплексно. І ми працювали, і то все робили для того, щоб це сталося, як те, що має бути для України. От зараз уже, слава Богу, що в нас вже є, можуть бути якісь повноваження, але ну, весь наш осередок побратимський, весь з нами. І всі радіють тому, що зараз відбулося, вже що це створення.
Попри те, що ви дуже активно працюєте над впровадженням, скажімо так, зміцненням цієї позиції, яку ви здобули, я знаю, що ви дуже активно займаєтеся волонтерською роботою. Більше того, Богдан з перших днів війни був на фронті, так? Коли ви все встигаєте? Якими зусиллями це все дається? І, власне, що я розумію, що Холодний Яр надихає на таку боротьбу, на такий ентузіазм, на таку жертовність. От. Але окрім цього, що ще рухає <laughs> вами, пане Богдане?
Ну, напевно, те, що закладено батьками, те, що виховали, і те, що сидить всередині, якраз воно й хоче завжди справедливості, завжди кращого життя. І воно рухало і на початку 90-х, і зараз продовжує однозначно. Я завжди, як батько вчив, завжди задаю собі питання, як щось важко і не виходить, але а хто як не ти?
Ну так. На фронті ви захищали і Холодний Яр в тому числі.
Звісно, звісно, і
<laughs>
У нас, я хочу додати, що у нас же віце-президентом історичного клубу «Холодний Яр» був Олег Куцин,
Холодний Яр в тому рахунку.
Так, так.
комбат батальйону «Карпатська Січ». І от коли починалась війна, ми вже всі знали, що скоро буде велика війна, він планував з перших днів зібрати всіх вояків в Холодному Яру До речі, майже коли була остання зустріч, він сказав, шановні, ну, мої побратими, бо я їм сказав, що останнє місце, яке я буду до останнього захищати, навіть якщо уявити, що скрізь буде ворог і де я загину, це буде Холодний Яр. От, але це вже він мені сказав під Ізюмом. Так от, коли почалась війна, мали збиратися всі в Холодному Яру, а потім ми зрозуміли, що в небезпеці Київ. Ну і, звичайно, Богдан Васильович, як всі добробати, взяли свою зброю, одіж і поїхали захищати Ірпінь, Київ. От, потім тільки відбулася ця подія, відразу командування сказало, що треба захищати Ізюмський напрямок, тому що Харків був в небезпеці, і Карпатська Січ, якби добровольчий батальйон, поїхали під Ізюм. І Богдан Васильович, звичайно, теж туди. Тому Холодний Яр в той момент він був трошки в такій безпеці, да, ви знали, що я в безпеці і якби сама ця місцина, але ми щохвилини жили Карпатською Січчю. Тобто все, що в нас була можливість, ми збирали, відвозили. Я, скажімо, вже була на Ізюмському напрямку, вже в середині квітня я вже там була із владикою Іоанном. От, в той час. І там уже тоді був...
І ця робота, важлива робота, вона не припиняється. Знаю, що знову збираєтеся, так, пані Лесю?
Да, вона і зараз не припиняється. Та ми збираємось.
Якщо не секрет.
Слава Богу, що у нас є побратими, які нас чекають і чекають завжди наших волонтерської допомоги. Ну, майже щомісяця, раз, два, три тижні ми туди їздимо.
Не втомилися? Звідки взагалі черпаєте цей ресурс?
Це ресурс. Це ресурс.
Тому що, ну, власне, можливості ж не безмежні, так? Але от наші люди мене, ну, продовжують дивувати своєю жертовністю, своїм бажанням допомогти.
Жертвують.
От як у вас це відбувається взагалі?
Особисто свої кошти жертвую і, звичайно, багато вже довіряють мені і Богданові і особисто передають і на 93-ю бригаду, і на Карпатську Січ. От, тому, ви знаєте, коли туди приїжджаєш і бачиш оцих вояків, які горять очі, і за те, що вони відбили наступ, за те, що вони зберегли життя, за те, що він поранений хтось, але не помер, і так далі. Коли ти бачиш, в яких умовах вони воюють, коли ти бачиш, як вони радіють за те, що вони тримають рубежі, незважаючи ні на що, ми тут не можемо втомлятися, ми не маємо права.
От такі радощі, так, хочеться допомогти. Так, ну, я завжди говорила і продовжую говорити, що є дві позиції: або ти воюєш, або ти допомагаєш.
Да.
Іншого, ну, якби не дано. Іншого не дано. Ну, дуже приємно, що така бойова команда в природному парку <laughs> Холодний Яр, яка в мирному житті, скажімо так, охороняє і оберігає природні якісь красоти і взагалі краєвиди, і першоцвіти, і все, що завгодно. А в військовому житті піклується про життя наших вояків. Це дуже таке класне поєднання, тому що, ну, власне, Холодний Яр, мабуть, зобов'язує.
Ну, ми знаємо, що ми не маємо права відпочивати. От Васильович, він з перших же днів воював, а потім він був демобілізований за станом вже 60 років. І ми відразу вирішили, що нам треба далі воювати, тому що ну як можна сидіти, щось чекати. Такий, як Богдан Васильович, він найкраще знає, що робити з Холодним Яром, і в нього багато планів, і багато вже перешкод він подолав, тому нам треба йти, йти постійно в бій і Продовжувати берегти Холодний Яр.
Ну, шкода, Лесю, ну шкода, знаєте, що у кожного своя битва, але я думаю, що ви люди бойові і завзяті, тому вам такі, скажімо так, загартовані на справжній війні.
Ми коли починали робити вшанування, це ж Роман Коваль, Олег Куцин, Богдан Васильович 30 років тому перші вшанування. То Куцин казав, я завжди пам'ятаю, як нас було 30 осіб, і місцеве населення нам кидало каміння в спину.
Ну так.
Тобто завжди, коли щось починаєш величне, треба переходити якийсь супротив. Але потім оця енергія потім вже починає діяти разом з тобою, якщо ти бережеш цю землю.
Якщо ти каталізуєш цю енергію, так.
Бережеш цю землю і дієш за правильними заповітами.
Розумієте, що я маю досвід, був на війні, і я знаю, що там лишились побратими, ті, з якими ти з'їв з одної миски, ті, які в любу хвилину тебе прикривали і оберігали. Однозначно, якщо я зараз вже в цивільному житті, як не допомагати? Тим паче, що і син залишився, воює, продовжує воювати, то це як і родинне, і загальне, суспільне для мене дуже часто мене дивує, що деякі люди взагалі не розуміють, або, як кажуть, що вже втомилися від війни і втомилися від оцих речей. Я б от хотів би таких людей, хоч, образно кажучи, на екскурсію повести, щоб вони побачили, в яких умовах живуть, воюють і...
Здобувається воля України, так, так.
Так, звісно.
Пані Лесю, от я не перестаю дивуватися, знаєте, ще й тому, що періодично, ну, про те, що ми з вами давно не бачилися, зрозуміло, тому що я дивлюся, що то ви там, то ви десь в Ізюмі, то ви десь на Донеччині, то ще десь піймати вас практично неможливо.
Рік.
Це дуже добре, звичайно, тому що це...
Але ваш ефір для мене це завжди свято.
Дуже дякуємо, так. Але ж я знову ж таки періодично бачу, що в Холодному Яру відбуваються якісь події. І не лише в Холодному Яру. В Києві нещодавно вшановували атаманів Холодного Яру, так?
Да.
Ну, от, в Холодному Яру вшановували героїв протягом року, який ми не бачились неодноразово. Тобто ви вважаєте, що це теж важливо, так? От, окрім того, що ви робите для фронту.
Пані Валентина, ну це було унікально. Ви знаєте, ми ж мали зробити вшанування Героїв Холодного Яру 26 червня. І мав бути і Олег Куцин, тому що він сказав однозначно, він дуже любив Холодний Яр, і воїки Карпатської Січі, і всіх формацій. І 19 червня Олег гине під Ізюмом. Ну, це шок.
Ну так, так.
І ми через 6 днів вшановуємо, через 7 днів вшановуємо уже загиблих, і Куцин у нас ззаді на банері. Ну, це було. Але потім Покрова, як я могла її не провести?
Ну, традиційно,
Ну як, якщо заради Жованика вже загиблого, Добротворського, Куцина і побратими, як я можу їх не вшанувати? Коли мені хтось сказав, навіщо робити свято, я казала, мені ніхто не може заборонити вшанувати пам'ять моїх побратимів, яких я знала особисто. І людям прийти і проговорити цілий день про їхні подвиги. Хто їх буде згадувати, як не ми в Холодному Яру, куди вони приїжджали найбільше, і місцину, яку вони знали найбільше. І так сталося, за яку воювали, і так сталося, що в цьому році, можливо, ну, ніде ж не було фестивалів, але або вшанувань, а в мене так сталося, що 26-го і от на Покрову ми зробили.
за яку воювали, до речі, теж.
А в цьому році ми вже вирішили, що щорічні вшанування ми будемо проводити влітку в день загибелі Олега Куцина. Приблизно.
Логічно, логічно.
Приблизно.
Це червень місяць, так?
Тому що Олег Куцин зробив як ніхто найбільше, коли вони прочитали цю книгу з Романом Ковалем «Холодний Яр», вони почали захоплюватися, казав Юрій Горліс-Горський, цими козаками, коли маленька кількість сильних за духом людей успішно боролися з набагато більшим ворогом і сильнішим. І вони пропагували цю ідею, коли холодноярці сильні духом гнали москаля дуже з цієї землі дуже успішно. Тому Олег захоплювався цією ідеєю, але зараз ми маємо захоплюватись такими, як уже наші побратими, тому що вони стоять в одному ряду. І ми раді з Богданом, що от саме ми в Холодному Яру об'єднали цих героїв, на яких будуть вчитися дуже-дуже багато поколінь.
Що чекає нас найближчим часом, якщо вже так говорити про плани?
Найближчим часом, ну, от я хочу завершити думку, Холодний Яр об'єднував в собі, скажімо, таких, як і Георгій Тарасенко, який загинув, комбат 26 років, 26 років, да, і ми його поховали.
Так, будь ласка. Да. Заповідав похоронити його, так?
Він об'єднував Олега Куцина, Добробат Карпатська Січ, він об'єднував Андрія Жованика, якого ми знаємо особисто дуже добре, це член нашого історичного клубу «Холодний Яр», командир, боєць батальйону «Легіон Свободи» і «Хаммер», правий сектор. Це організації, з якими ми постійно робили вшанування поряд, пліч-опліч. І зараз пройшов рік війни, і вони всі загинули. І от в цьому році ми плануємо відкриття пам'ятників Андрію Жованику, Олегу Куцину. Приєдналися від правого сектора, хочемо поставити пам'ятник Хаммеру і, звичайно, буде пам'ятник Георгію Тарасенку. І таким чином Холодний Яр тепер об'єднає оцих всі батальйони і командирів уже в небесному війську, сучасних героїв, але вони в небесному війську.
Сучасних героїв, так? Герої того часу, 20-х років.
Єдина відмінність, що Георгій Тарасенко, там поховано тіло його. І ми плануємо з Богданом, що це буде найвеличніший пантеон воїнів українських, тому що це Мотрин монастир, стародавнє козацьке кладовище. А Олегу Куцину я забирала землю, ми з командирами забирали землю з місця його загибелі. Ми встигли, от коли ще не відступили, і та місцина була збережена, в тому місці, де було розбите його тіло, ми зібрали повністю землю, яка була просочена його кров'ю. Зараз ця земля зберігається в мене в храмі В Холодному Яру, не скажу де. І ми закладемо цю землю в ящику від бика під цей пам'ятник. Тобто символічно це буде начебто як і могила, тому що неодноразово Олег казав, і ми чули, що він би хотів і загинути тільки в Холодному Яру, і останній клаптик землі, і бути тут похованим. Тому так сталося, що ми покладемо землю під пам'ятник, щоб увіковічнити його пам'ять в Холодному Яру.
Пане Богдане, я так розумію, що от та діяльність, про яку говорить зараз Леся, вона безпосередньо пов'язана із основними завданнями, які ставить перед собою взагалі природний парк. Так? Здавалося б, що <clears throat> воно не поєднуване, але насправді це одна історія.
Як я казав, що національний парк – це та структура, яка комплексно підходить до вирішення багатьох проблем, і історико-культурна спадщина в тому рахунку.
Так.
На території урочища Холодний Яр є досить багато пам'яток історії, культури і природи, і всіми цими пам'ятками треба однозначно піклуватися. І плюс увіковічнювати і сучасних героїв, сучасні події, тому що це якраз є той пласт, на якому ми повинні виховувати наступні покоління. І слава Богу, що, наприклад, Юрій Горлізорський залишив знаменитий твір «Холодний Яр», де описав цю боротьбу. Точно і так і ми повинні зараз як можна більше залишати своїм нащадкам історії про наше славне сучасне вже, як і минуле, так і сучасне, тому що іменно ті, хто знають, вони мотивовані. От як всі добробати, вони в більшості значно більше краще воюють, тому що вони мають мотивацію, вони мотивовані, вони не прийшли що їх за контрактом чи це, а вони
За контрактом. Вони прийшли, да, за велінням, так,
Їх не ловили в магазині в черзі,
так,
<laughs> за
розумієте?
вони це і само собою, що і воювати значно легше, коли ти знаєш, коли знаєш, за що воюєш, за кого воюєш.
велінням серця, так. Я думаю, що, власне, багато хто от слухає нас і думає, ну, якийсь природний парк, що це не на часі. Ми трошечки розвіяли оці, скажімо так, думки і оці стереотипи, тому що заради чого ми тоді воюємо, правильно? Заради чого, якщо не за те, щоб зберегти отой клапоть своєї рідної землі і всіляко, скажімо так, зберегти пам'ять про тих, хто ним опікувався. Це дуже важливо, дуже важливо.
Ну, звісно, я спілкуюся постійно з Леся Петрівною, ми спілкуємося з побратимами, і всі радіють, що на кінець-то національний парк запрацював, що створений і запрацював.
Звісно.
І це ті люди, які стоять, дивляться смерті у вічі, але вони радіють, тому що вони цього хотіли і хочуть, щоб однозначно війна це страшна штука, але і ми повинні продовжувати жити і в цивільному житті, і так, це однозначно.
І залишати для наших дітей комфортно.
І я надіюся, що Перемога, і в Холодному Яру буде велика кількість вояків та і
Відсвяткуємо <laughs> в Холодному Яру. Я вже бачу, це таке глобальне дійство. От тоді, от, скажімо так, слава Холодного Яру буде ще міцнішою, тому що дух тих хлопців, які приїдуть відзначити перемогу, це щось. Це буде, ну, власне,
Ну, однозначно, створення нацпарку для туризму дає дуже великі переваги, тому що це буде найбільш вже комфортніший відпочинок для туристів.
туристичні маршрути якісь сталі.
Да, до речі, туристичні маршрути у нас є побратим в Києві, один, який хоче профінансувати, і ми з Богданом Васильовичем до вшанувань ще зробимо туристичні маршрути Холодним Яром. Це теж у нас є в планах.
Зараз такий вид туризму буде дуже, скажімо так, затребуваним, тому що, ну, так.
От, тому для туризмів і для нащадків я хочу сказати, що створення нацпарку – це теж історична подія, і будуть тільки дякувати про те, що ми будемо зберігати цю місцину, і буде дуже комфортний відпочинок для туристів.
І я думаю, що от дуже логічним, скажімо так, продовженням в цьому контексті є рішення нашої Черкаської обласної влади щодо запровадження курсу «Історія Черкащини». Ну, чому, скажімо так, цей курс не вивчити безпосередньо от тему, яка стосується атаманів Холодного Яру, визвольного руху Холодного...
На історію Черкащини можна вчити історію всієї України, тому що все, що відбувалося.
Що? Так. Так, чому не вивчити в Холодному Яру? І тут, мені здається, новий напрямок вашої діяльності може бути от такий комплекс історичних, скажімо так, подорожей саме от школярів, які будуть вивчати цю історію.
Угу. Ну і, звичайно, пані Валентина, ми вже ж думаємо, що хоча б вже, можливо, створенням нацпарку люди звернуть і відповідні органи увагу на нашу дорогу.
І дорогу побудують.
Да.
<laughs> Пані Лесю, скільки ми говоримо вже про це?
Я вже в ефірі, Валентина, я вже звертаюся, у нас вже нацпарк, шановні. Дорога, значить, будь ласка, займіться цим питанням і, можливо, транспортною доставкою, автобусами.
Так, транспортне сполучення.
Один автобус на добу до Кресалянського лісництва. Ну, це просто, знаєш, от як, на якому рівні працює президент і працює адміністрація, якби, які є погляди і як на місці вирішується це питання.
Да.
Люди на місці не розуміють, що це нацпарк, і вже така...
Хочеться, Лесь, щоб, власне, нас почули, тому що ми вже скільки разів говорили про цю багатостраждальну дорогу, і вона все-таки ще
Пані Валентина, я обіцяю, що я прийду на ефір, я маю надію, і я обов'язково скажу, нас почули.
і прозвітуєш.
Вони нас дивляться не тільки прості люди, нас дивляться відповідальні за це питання, нас почули.
Дай Бог, дай Бог. Влада, так. Пане Богдане, на завершення нашої розмови давайте розвіємо взагалі всілякі, скажімо так, домисли, всілякі сумніви. Національний парк – це круто, національний парк – це ніяких обмежень, скажімо так, для туристів, так, для грибників, для просто таких людей, які хочуть пізнати історію рідного краю. Національний парк – це завада тим браконьєрам і, скажімо так, недобрим людям, які хочуть нас лишити оцих багатств, природних багатств.
Вирубці лісу, да, да.
Я правильно розумію, так? Хотілося б від вас це почути.
так, у більшості ви правильно сказали. Один є момент, що десь приблизно 10-15%, ну, можливо, до 20% території, це буде заповідна територія.
Так.
Це буде та територія, Яка залишиться тільки, це, ні, це десь буде до 300 гектарів, ми так рахували приблизно до 300 гектарів.
Ага. Угу. Це оце 6,5 гектарів, так? Ого.
Це буде та територія, яка буде залишена для природи, щоб природа сама, щоб ми вивчали процеси, які відбуваються, природні процеси, і туди людям буде обмежено доступ, це тільки науковці і працівники.
Ага. Відновлювалась, так. Угу.
Це. Вся інша територія, вона буде поділена вже навіть поділена на зону рекреації і господарську зону, де будуть проводитися розвиток туризму, відпочинку і господарські роботи, лісогосподарські роботи, які відповідно до цього статусу будуть, і це будуть і дрова, і те, що не будуть пускати, це все, звісно, міфи, надумано все це.
Пов'язані, так. Прибирання гілок, і так, дров.
І по гриби ходити можна буде, і ягоди збирати, як кажуть, і все інше. Звісно, не буде полювання, не буде суцільних рубок і таке інше.
Василь, от скажіть мені в ефірі, будь ласка. У мене питання, суцільна рубка — це зрозуміло. Мене завжди бентежило і всіх наших туристів, коли ми їдемо Холодним Яром, оці повалені дерева, от, їх можна буде приймати. Людям от найбільше цікавить, нам можна ті дрова забрати? Або хто їх буде приймати? Замість того, коли я замовляю машину дров, мені привозять зрізаний дуб свіжий, а ото все таки лежить. От мене це цікавить, що з цим буде?
З цим
Бо до цього населення не
Треба
потрібно наводити
має права брати.
контроль
порядок. Звісно, що на об'єктах ПЗФ це важке питання, тому що багато потрібно оформити документів, щоб отримати ліміти, щоб навести порядок. Лісівникам було зручніше менше займатися ось такими клопіткими і менш дохідливою справою, як санітарні рубки на об'єктах ПЗФ і наведення якихось нормальних умов, ніж рубати суцільні рубки.
Розчисткою.
То, звісно, аби пройшов цей період, коли нам вже в національному парку передадуть повністю лісові насадження, готуємо документацію на отримання лімітів, і якраз мене завжди це турбує, щоб оця понад дорогах, та, по дорогах, понад дорогами убезпечити і навести елементарний санітарний порядок на цих територіях.
унормувати якось так. Отже, роботи дуже багато попереду, так? Вона вас не лякає, що дуже радує. Команда є, так? То вперед, до перемоги.
Надійна, так.
<laughs>
Працюємо.
І хочу сказати на завершення нашим глядачам, будь ласка, слідкуйте за нашою сторінкою я, Леся Островська, в Фейсбуці і Богдан Легоняк.
Перемоги на всіх фронтах. Так, будь ласка.
Наразі ми зараз публікуємо картки для збору на пам'ятники Олегу Куцину і всім командирам добробатів, що загинули.
Угу. Так, слушно.
Хто хоче долучитися, вони долучаються. У нас на сьогодні вже зібрано більше 50 тисяч на пам'ятник Олегу Куцину. Нам треба близько 300. Ми так порахували вже з роботою, встановленням і так далі.
У нас вже є макети пам'ятників, хто хоче, я можу відправити. От, і слідкуйте також, ми волонтери Карпатської Січі, тому якщо хочете допомогти нашим бійцям, телефонуйте, зв'язуйтесь з нами, ми обов'язково передамо ваші добреники, смаколики і благодійну допомогу нашим бійцям.
Безпосередньо.
Да, ми пишемо про потреби, які їм потрібно, і ми їм відвозимо.
Дуже дякую вам за розмову. Щиро бажаю успіхів, тому що Холодний Яр – це така унікальна місцина, це, можна сказати, родзинка всього Черкаського краю. І слава Богу, що так сталося, що вона тепер в надійних руках. Тому успіхів, успіхів і перемог.
Дякую вам.
Дякуємо.
Дякую за запрошення.